Вітаю, шановні глядачі на каналі ЄФ. Вашій увазі огляд відбіркових матчів чемпіонату світу, які пройшли у період з 4 по 9 вересня у Європі. Дивіться, підписуйте, коментуйте, а ми починаємо. У групі А неочікувано почала з поразки збірна Німеччини, та після двох турів пропустила уперед збірні Словаччини та Північної Ірландії. Але попереду ще 4 матчі, у тому числі і матч з головними конкурентами словаками, у якому буде шанс відігратись за поразку. У групі Б несподівано провалилась збірна Швеції, навіть дійшло до поразки від збірної Косово, тому вони опинились на третьому місці, випереджаючи збірну Словенії, яка розташувалась на четвертому місці, лише за різницею забитих та пропущених голів. У свою чергу збірна Швейцарії зробила гучну заяву на вихід до основної стадії чемпіонату світу, почавши з двох розгромних перемог та одноосібно очолила групу Б. У групі Сі оформився дует, який скоріш за все буде розігрувати між собою путівку у основну стадію чемпіонату світу. У матчі між собою вони розкатали нульову нічию, а у наступному турі оформили сухі перемоги зі своїми суперниками по групі, тобто поки фаворитами виглядають збірні Данії та Шотландії, хоча після перших двох турів теоретичні шанси на перше місце є у всіх команд. У групі Ді Франція очікувано посідає перше місце після двох перемог над головними суперниками у групі, а от збірна України має лише одне очко після двох стартових матчів. Попереду ключові зустрічі з Францією та Ісландією, тож ще є шанс повернутися в боротьбу. У групі Е фаворит Іспанія стартувала з двох розгромних перемог над Болгарією та Туреччиною, за нею йде Грузія, хоча програла у трилері, який проходив у Тбілісі. Туреччина ще в пошуках стабільності, а Болгарія, схоже, вже змірилась з роллю хлопчиків для биття, пропустивши 6 м'ячів та жодного не забивши. У групі F Португалія без проблем узяла максимум та посіла перше місце у групі. Кріштіану Роналду з 8 голів збірної забив 3. Основна боротьба буде за друге місце, тому що кожна з трьох збірних здатна обіграти суперниць. На даний момент на другій позиції йде Вірменія, але все може змінитись після наступного тура. У групі G Нідерланди очікувано посідають першу строчку, хоча Польща також має стільки ж балів, але у помаранчевих на одну гру менше, ніж у всіх у групі. Фінляндія ще намагається наздогнати двійку лідерів, а Литва та Мальта змірились зі своїм статусом аутсайдерів.
У групі H Боснія і Герцеговина зазнала першої поразки за останні матчі у рамках відбору до чемпіонату світу, а її кривдник Австрія навпаки виграла четвертий матч поспіль та йде без поразок, ще й маючи гру у запасі. Ці дві збірні будуть вести боротьбу за перше місце, хоча Румунія теоретично ще може втрутитись у цю боротьбу.
У групі I з лідером усе вже зрозуміло. Норвегія пішла у відрив, і хоча Італія має гру у запасі, виходячи з того, як Італія грає з прямими конкурентами, то незрозуміло, за рахунок чого вони зможуть відібрати у норвежців лідерство. До речі, у цій групі за 4 останні матчі наколоти 30 м'ячів, що говорить про дуже атакувальний стиль команд, що не підходить італійцям, які полюбляють сушити гру. Скоріш за все, боротьба буде за другу сходинку, та Ізраїль ще скаже своє слово. У групі J зрозуміло, що Північна Македонія, Бельгія та Уельс розіграють між собою путівку на чемпіонат світу. Причому поки ситуація краще виглядає у бельгійців, які хоча і відстають на одне очко від Північної Македонії, мають гру у запасі. Казахстан та Ліхтенштейн тут виступають у ролі статистів. У групі К Англія вже вирішила, хто стане переможцем. А от за друге місце буде боротьба між Албанією та Сербією. Хоча якщо Латвія не буде роздавати очки, то також може втрутитись у цю боротьбу. А поки шанси Сербії виглядають краще, за рахунок гри у запасі. У групі L вже все вирішено. Хорватія буде першою, Чехія – другою. Битва буде тільки за третє місце між Чорногорією та Фарерськими островами. Ну і будемо вірити, що чехи ще зможуть нав'язати боротьбу, хоча після розгрому в минулому турі в це не віриться. Наступні тури пройдуть у жовтні. Чи зможуть аутсайдери продовжити дивувати, а фаворити зберегти темп? Який матч ви вважаєте найяскравішим? Діліться в коментарях, підписуйтесь на канал і чекайте нових оглядів.